Що ми отримаємо за підсумками саміту Трампа і Путіна? Вітаю тебе, друже.
Вітаю.
Ти посміхнувся, певне, <laughs> мабуть, я трошки.
<laughs> Ні, так просто я, як і ти, оскільки вже ж давали коментарі з цього приводу. Хтось каже, що прогнози – це невдячна справа. Я, наприклад, ніколи не боюся прогнозувати, тому що навіть якщо я в чомусь помилюся, ну, це краще, ніж робити вигляд загадковий і казати, ви все дізнаєтеся п'ятнадцятого числа. Тим більше є в політології таке гарне правило, і в політичній аналітиці, що коли прогноз публікується, він сам, сам, самим фактом своєї публікації дещо впливає на дійсність.
Угу.
Скажімо так. Ну, я не переоцінюю абсолютно своє значення, <laughs> але в якомусь певному моменті, коли ті прогнози співпадають, і це в цілому йде, да, так от багато, то це впливає. Скажімо так, доказом цього є нервова реакція Трампа на американські медіа, де він сказав, я ще не зустрівся з Путіним, а ви, ви мене вже звинувачуєте, що я все здам і підпишу погану угоду. Показова історія. Це тисне, вони прогнозують, і він тепер намагається уникнути негативного прогнозу.
Так.
Може, тепер буде себе трошки краще з Путіним вести.
Загадкова така твоя версія, чесно кажучи, інтригуюча, може трішки краще себе буде вести. Справа в тому, що, ну, я не маю сумніву, і глядачі, і ти вже знаємо підсумки вчорашньої онлайн-зустрічі європейців Зеленського і Трампа. Не буду переказувати все в деталях. Єдине, що для себе можу сказати, що ти правий. Ну, відсотків на триста зараз правий, тому що я говорив, що прихильний до позиції Кіра Стармера і Лондона, які кажуть, не треба публічно критикувати Трампа, треба працювати по-іншому. Ви, політики, мовчіть. Критикувати – це справа наша, експертів, політологів, громадськості.
Так, так.
Ми повинні це робити, а лідери країн – ні. Працюйте з ним дипломатично. І от я хотів би тебе запитати, чи справді от мої висновки можуть мати місце, ну вони то взагалі-то можуть мати місце, але все ж таки, наскільки вони є реалістичними з твого погляду, що справді сьогодні Трамп дослухався до європейців? Якщо так, то наскільки? А якщо ні, то чому?
Я абсолютно погоджуюся із твоєю думкою. Мені теж здалося, що він дослухався, що він е, дійсно з ними детально зміг, ну, Трамп і детально – це такі поняття не сильно співставні, але вони довго говорили, і, в принципі, деякі речі, які він озвучував, вони співпадали, да, з тим, що було там. Е, чому? Тому що розмова, судячи з усього, пройшла дійсно дуже добре. Мабуть, ну, зіграло роль, що вони вже підлаштувалися під стиль Трампа.
І донесли до нього певну позицію, вибили з нього певні заяви важливі, тому що і Зеленський, і там е, Мерц, і Макрон, е, і Стармер, вони в тому числі згадували про гарантії, про ще якісь речі, і явно би вони цього не робили, якби вони не почули щось подібне від Трампа.
Так.
Ну, то вони тут, Трамп нічого не спростував, Держдеп нічого не спростував, значить це, власне, було, і вони могли це озвучувати. Єдина проблема в усій цій історії полягає ось в чому. Я от буквально от, там за, за півгодини до тебе записував відео собі на канал, да, якраз про це там згадував. Трамп така людина, це специфіка, це чисто психологічна специфіка. Ну, це треба розуміти, це не пов'язано з його віком, ні, це просто така людина. Таких людей багато, до речі, в світі взагалі, який, для якого, точніше, має значення те, що він почув останнім. От, грубо кажучи, якщо він поговорив вчора з європейцями і Зеленським, і в нього не буде більше таких детальних розмов до п'ятнадцятого числа, ну вже до завтра, до двадцять другої тридцять, коли повинна відбутися ця зустріч, все окей. Він з великою ймовірністю буде продукувати і згадувати певні ідеї, які вони обговорили з європейцями і з Зеленським. Якщо за цей період йому хтось впаде на вухо і наговорить чогось іншого, от він може свою позицію поміняти. Ну, я так намагався проаналізувати, я не бачу поки, хто йому за ці півтори доби може пасти на вухо.
А його оточення, Стів Віткофф.
Ось, ось, його оточення.
Так, так.
Там єдина людина, ну не, не, не єдина, брешу, там є три людини, три людини, які можуть мати е, дещо відмінну позицію від позиції е, Рубіо, від позиції Лутніка. Важливий момент, ми забуваємо про цього міністра, а цей міністр, він присутній на багатьох речах. Від позиції міністра фінансів теж може бути відміна, навіть від позиції очільника Це Ер У Реткліфа, який, в принципі, зайняв таку більш позицію, що на Росію треба тиснути і з Росією треба по-іншому, як би говорити.
Мгм.
Три людини, які? Ну, це Віткофф, очевидно, але начебто у Трампа ніяких зустрічей з Віткоффом не планується. І я, чесно кажучи, не впевнений, що Віткофф буде у складі тих п'яти людей, тієї делегації, яка буде брати участь на зустрічі з Путіним. Там передбачається ще формат п'ять на п'ять. Сьогодні про це росіяни заявили, і вони послали свою делегацію, там все стандартно.
Мгм.
То там Лавров, Сілуанов, Білоусов, ну, міністр оборони, міністр фінансів, очільник Ем Зе Ес, Ушаков, радник Путіна і Кирило Дмитрієв.
Так.
Я коли побачив Дмитрієва, то я трошки так напрягся, тому що, ну, такі, ну, чому?
Чому?
Тому що вони з Віткоффом тусили, розумієш? От в чому проблема. Я не в плані, що його там не повинно бути, але ну, це такий прямий достатньо хід. Хто буде зі сторони Трампа?
Ну, я думаю, я, я перепрошую, друже, але мені видається, Лавров не краща історія за Віткоффа.
Ні, не краща історія, звісно, але тепер хто може бути зі сторони США?
Так.
Ну, як я не рахував, Віткофф туди не влазить.
Ага.
Тому що ще дві людини, які можуть мати трошки відмінну позицію, це міністр оборони і це віце-президент Венс. Але вони люди-флюгери. Вони, в принципі, якщо бачать, що вітер дує в той бік, то вони скажуть, що Дональд Фредович геніальний президент, і ми з ним. Тому з великою ймовірністю, я думаю, що, а, Трампа дійсно, ну не те, що переконали, він погодився, да, значить, з тими аргументами, які були наведені, що треба говорити про беззастережне просто припинення бойових дій, а потім думати про якісь інші речі. І, в принципі, якщо йому ніхто за півтори доби там не поїздить по вухам, не розкаже щось інше, можливо, він підійде в нормальному стані до зустрічі з Путіним. І отам почнеться найцікавіше.
Ти знаєш, ти знаєш, мені тут впало в око одна така цікава деталь, я з тобою погоджуюсь до певної міри, що хтось може впасти йому на вухо, але якщо брати до уваги його заяви неодноразові про невдоволення Путіним після того, як він атакував багато Україну ракетами, вбивав цивільних, тут зразу, відразу згадується коментар, він мені потрапив на очі Арестовича, який на включенні з Латиніною доказував, що росіяни не б'ють по цивільній інфраструктурі. Це буквально нещодавно було. Ну, реально, це, це, це складно слухати, але е, да.
Да-да, було, було, було. Ну, покидьок від четвертий, да.
Ну, навіть Трамп сказав, що б'ють. Але справа в тому, що він сказав, ні, я зустрінуся з Путіним. Розумієш? От, от це дуже цікава така, як на мене, деталь. І Трамп запевняє, що він буде говорити про припинення вогню виключно. От вчора він сказав, що я не буду говорити про обмін територіями, це хороший сигнал. Цим мають займатися Путін і Зеленський, а це вже поганий сигнал. Ну, це так, <laughs> перепрошую, да.
Ну, так, да.
Але повернемося до Трампа. Втім, коли його запитали про те, що чи вдасться, чи буде він переконувати Путіна не бити по цивільній інфраструктурі, він каже, це, це вже було безполезно, ну, тобто нема сенсу говорити. Я вже про це говорив. То як Трамп може переконати Путіна припинити вогонь? Бо, чесно кажучи, таке складається враження, що в нього якась деменція у Трампа.
Ну, в нього, да, в нього ці є оці стрибки туди-сюди. То він каже, я можу переконати, потім він каже, може, я не переконаю. Бо були ж такі заяви в нього, вони трохи дивно дійсно звучать.
Ну так.
Тут складно якби з цим посперечатися. Але, але, якщо ми так подивимося все ж таки на ситуацію, то ми повинні констатувати, що при бажанні і при наявності такого ефемерного явища, як е, політична воля, давайте так його назвемо, да, Трамп може зробити Росії дуже боляче.
Угу. Вибач.
Легко причому.
Може, так.
Ота, отак. Йому навіть там не треба докладати надмірних зусиль, і мова навіть, даже не, навіть не про нафту йде.
Е, нафта – це зрозуміло, да? Мова йде про атомну сферу, про банки, про багато інших речей, да просто про зброю для України. Ну я ж як казав, да, що там е, якісь там гроші Україні плюс триста ракетів Атакам, це набагато краще, ніж просто добре слово і гроші. Да?
Так.
От навіть на рівні цьому він може зробити дуже боляче. Для цього треба політична воля. Я думаю, що Трамп, в принципі, так і думає, що я от його там вже стільки переконував, і ну, він же, він же ж не повний ідіот.
Угу.
Ми ж повинні з ним, коли один на один зустрітися, я йому, як там, до речі, спочатку розмова тет-а-тет з двома перекладачами.
Так.
Дуже показовий момент. Я думаю, що це спеціально робиться. Трамп хоче просто, отут він правду, мабуть, казав, я за дві хвилини зрозумію, вийде чи не вийде. От, типу, він хоче перевірити. До речі, може бути таке, що вони тет-а-тет поспілкуються, потім поснідують і на цьому все. Не буде вже зустрічі п'ять на п'ять. Якщо, наприклад, там Путін скаже ні, категорично, я на це там не погоджуюся, то який сенс говорити далі?
Угу.
І тоді Трампу прийдеться включати оцей режим тиску, але в нього є от певне сподівання, що він таки переконає Путіна, що ну ти ж дурень, ти ж собі в ногу стріляєш, я ж тобі даю таку можливість зберегти обличчя.
Вибач, вибач, чим?
Е, ще раз, що саме?
Чим пере-, чим переконає?
Ні, ну переконає, що дивись, ти збережеш обличчя, твоя країна не буде платити репарації там і так далі.
Так.
Да? Ну давай ми там цинічно зараз говоримо, да?
Да, да, да.
Питання про військові злочини практично знімається з порядку денного, тому що, звісно, ті, хто всі в списках, вони не будуть їздити в країни, які мають юрисдикцію суду, але їх ніхто не буде витягувати з Росії.
Угу.
Вони помруть в Росії, в Китаї чи десь там, да, якщо це буде тягнутися там десятиліттями. А, що там ще? Почнуть відміняти санкції. До речі, ж кажуть, що американські медіа пишуть, що Трамп хоче запропонувати Путіну спільний, спільну розробку в Арктиці, там копалин, і зняття частини санкцій.
Так.
Виходить повідомлення від Європейського Союзу, так, через ЗМІ, але явно злите спеціально, що Є С теж не ну, може почати потроху відміняти певні санкції, але за умови чого?
Угу.
п'ятнадцять днів спочатку перемир'я тестове, а потім, якщо п'ятнадцять днів санкції не знімаються, там уточнення йде в дужках, да? Якщо п'ятнадцять днів реальне перемир'я, і далі вже зрозуміло, що воно може стати довготривалим, тобто війна якби закінчується, тоді Є С буде відміняти певні там санкції, тому це плюшка Росії.
Угу. Угу. Угу.
Насправді там бонусів може бути ще дуже багато.
Угу.
Трамп може там, не знаю, домовитися з Путіним про, е, не знаю, про якісь речі, пов'язані чисто з захистом грошей російської так званої олігархічної еліти, дітей, які вчаться в Сполучених Штатах, дозволити просто їхати їм в Сполучені Штати.
Угу.
До речі, росіяни чому пруться такою та делегацією? Там же частина людей під санкціями, для них тепер ці санкції знімаються, і вони ж типу думають, що вони потім не відновляться.
Угу.
І на всякий випадок, як дрібниця, але приємна дрібниця, да, в такому плані. Так що у Трампа насправді є що Путіну запропонувати. Ключовий момент.
Ти війну не виграєш, я тобі, от пам'ятаєш, він же ж тільки-тільки став президентом, він таки казав: я допоможу Путіну, я зроблю йому послугу, я йому дозволю вийти з цієї війни. Він це й так подавав, що я якби тобі, дурнику, даю можливість зберегти обличчя.
Угу.
Було таке, я просто коли читав, я, чесно кажучи, офігівав. Да? Це було там буквально два-три, два-три тижні пройшло після інавгурації, і він кілька постів написав, що я готовий там допомогти Росії, Путіну вийти з тієї ситуації, в яку він попав.
Угу.
Я зроблю послугу. Це отак він подавалося. І він зараз фактично скаже те ж саме. Ти ж хотів повернутися в клуб цивілізованих країн, як він останній раз заявив, в тебе в країні одинадцять часових поясів, а країна живе в багнюці, да? Тобто економіка не розвивається. От я можу тобі це забезпечити. Є тут одна проблемка, одна маленька проблемка. Для Трампа такі умови, make, make money, да? Not war, make money.
Так.
Для нього це ідеальний варіант. У Путіна просто інший підхід. От в чому суть.
От якраз да.
Да, і це психологічний. Путіну на гроші плювати, бо вони в нього є. Да? А, а йому плювати, чи вони є у росіян. А у Трампу не, не плювати, чи є вони у американців, яким би він там егоїстом не був, але отакий момент в нього, в принципі, присутній.
Угу. Угу.
Тому тут питання в тому, що він ще може запропонувати Путіну, такого, щоб Путін на це, власне, погодився. Ну, або це буде відверта розмова в плані, що якщо ти від цього відмовишся, ну тоді війна продовжиться, але я тоді витрачу все, що тільки можна, да, але допоможу Україні, і ти все одно ні чорта не отримаєш. Тільки приповзеш потім на колінах там, на початку двадцять шостого року, а, але я вже буду проти, і ми тоді будемо думати вже по-іншому. В принципі, знаючи Трампа, він таке може сказати. В принципі.